Конструювання закладка для книг. Відгадайте загадку. Вчуся я папір складати і закладки вирізати. Всі книжки мої в порядку. Кожну кладемо закладку. Відрізаємо по дві смужки один сантиметр двох кольорів паперу. Складаємо з краю дві смужки однакового кольору під прямим кутом. Відступивши один сантиметр від кута заготовки, приклеюємо смужки іншого кольору. Загинаємо верхню червону смужку по діагоналі. З іншого боку заготовки загинаємо червону смужку по діагоналі. Тепер загинаємо білі смужки по діагоналі. Так робимо, поки не залишиться один сантиметр смужок. Відрізаємо низ заготівки під кутом і склеюємо края смужок. Вгорі заготовки робимо отвір. Товсту нитку протягуємо в отвір. Ось закладка і готова. Дякую за увагу!